Наталія і Степан були з тих пар, про яких казали, їх Бог створив одне для одного. Молоді, закохані, готові гори перевертати. Та життя, як завжди, внесло свої корективи. Жили вони спочатку у мами Наталі. Жінка була добра, але надто опікувалась дочкою. «Наталю, Степане, не пізно вже. Телевізор так голосно, люди сплять». «Я тільки води в чай поставлю», – виправдовувався Степан. «Та вже пізно, синку, завтра зробиш», – сказала теща. Наталі було ніяково. Степан мовчав, але кожного разу ніби камінчик падав десь між ними. Недобре їм там було. Потім переїхали до мами Степана. Там історія повторилася, тільки з іншими репліками. «Наталю, курка пересолена, я ж казала, мій Степан таке не любить». «Та нормально», – бурмотів Степан, але його слова тонули у маминому «ні, краще я сама». І так слово за слово, день за днем, дітей у них не було, і ще більше тисло. Зрештою, прокинулись одного ранку і зрозуміли – любов є любов, але сили тримати уже немає. Тихо, без скандалів вони розійшлися. Кожен поїхав у своє місто, в свою самотність. Минуло багато років. Степан постарів, посивів, але тримався рівно, по-чоловічому. А Наталя, вона була з тих жінок, що старіють красиво, але всередині несуть біль недожитого життя. Одного холодного ранку доля вирішила нагадати їм про себе. Наталя вибирала яблука на ринку, тримала одне в руках і думала, як швидко минає життя. Підняла голову і завмерла. Степан ішов повз з торбою в руках. Той самий погляд, тільки в ньому 40 років прожитого, втомленого і вистражданого. Він її теж впізнав. «Наталю, це ти? Степане, ти?» Подивились одне на одного довше, ніж треба було. «Як ти?» – спитав він, ніби між ними ніколи нічого й не було. «Добре», – усміхнулася вона, – «заміжня, все чудово». «От і добре», – опустив очі Степан. «Я теж одружений давненько. Нормально живемо з дружиною». Вони поговорили ще кілька хвилин про погоду, про ціни, про роки і розійшлися, навіть не потиснувши рук. Дорогою додому Наталя спіймала себе на дивних думках. От навіщо я сказала, що в мене все добре? Навіщо я збрехала? Правда ж була зовсім іншою. Чоловіка в неї так і не було, дітей нема, живе сама в порожній квартирі, де вечорами гуде тиша. Але в той момент їй чомусь так захотілося виглядати щасливою перед ним. Та вона не знала, що й Степан йшов додому з такою ж гіркотою. Він теж збрехав. Ні дружини, ні родини, нічого, лише стара квартира, в якій ще пахло ліками його мами. Вона померла нещодавно, відтоді в хаті стояла тиша, навіть стіни стогнали від самотності. Увечері вони обоє сиділи в своїх кухнях і думали одне про одного, і те саме. А якби ми не розійшлися, як би тоді? Але було пізно. Чи ні? Наступного дня Наталя сама не знала, чому знову пішла на ринок. Може, хотіла купити яблук, а може, хотіла знову побачити його, хоч би здалеку.
Вона пройшла ряд з овочами, один, другий, і коли вже хотіла повертати назад, раптом зупинилася. На тому самому місці біля тих самих яблук стояв Степан. Він дивився кудись у бік, ніби чекав когось. Та ні, ну у мене ж, подумала вона. Але коли він її побачив, обличчя ніби засвітилося зсередини. Ти прийшла, тихо змовив він. Та я просто по яблука. Він усміхнувся, та так, як усміхався колись, коли вони ходили на танці. Наталю, я вчора тобі збрехав. Вона мовчала, а він продовжив. У мене нікого немає, я один, мами недавно не стало. Її очі наповнились теплом, не смутком, не радістю, а теплом. І я одна, прошепотіла вона. Я не хотіла, щоб ти думав, ніби у мене все склалося, а я не хотів, щоб ти думала, що я живу гірше за тебе. Вони засміялися по-дитячому щиро, але так легко, як колись давно. На дворі почав падати перший сніг, тихий, м'який, як благословення. Холодно, сказав Степан, пішли в кав'ярню, вона навпроти. Він відчинив двері перед нею, і Наталя раптом знову відчула себе тією 22-річною дівчиною, яка колись обіймала його в темному коридорі гуртожитку. Вони сиділи в теплій кав'ярні, зігрівали руки теплими чашками і говорили. Говорили довго про життя, про мрії, про втрати, про роки, які розділили їх, але не стерли з пам'яті. Степан подивився на її руки і раптом тихо сказав: «Ми втратили багато років, Наталю». Так, відповіла вона, але ж не всі. Він взяв її за руки. Ти ще не спізнилася, моє життя, усміхнувся він. Якщо тільки хочеш повернутися. Вона не відвела погляду. Хочу. Через кілька тижнів у невеликому РАЦСі стояли дві постарілі, але щасливі людини. Чи бажаєте ви? Так, одночасно відповіли вони. А коли виходили з будівлі, Степан тихо їй прошепотів. Тепер уже назавжди, бо другий шанс дається не просто так. І Наталя знала, оцей шанс їм подарувало саме життя за всі роки, коли вони мовчки тужили одне за одним.